Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми були е, на базари і у місті, і я трохи, трохи скупилася, трохи купила щось до хати. От е, таке. Купила я собі кавун, бо от я купила кавун, а кавун був гнилий. Я е, вже й боялася купувати, але мені здається, що цей вже має бути добрий. Е, по двадцять три гривень, гривні кавун на сто тридцять вісім гривень е, кавун. Так, е, тепер будемо за тебе. Е, рушнички паперові ось такі я купила, е, сорок сім сімдесят, е, дві, дві штучки е, купила. Так, макарони ось такі двадцять дев'ять дев'яносто, були на акції нині. Е, так, шоколад е, пористий, молочний, сорок один п'ятдесят, то був на акції, і, і чорний, і такий сорок один п'ятдесят. Ось такі о шоколадки. Дві озьмила. Хліб я озьмила, е, такий різаний, о, двадцять п'ять п'ятдесят. Такий е, дарницький різаний, е, подовий, бездріжджовий хліб. двадцять п'ять п'ятдесят. Так, водичку, водичку ми випили, бо то така спека нині була, що е, пили ми водичку. Так, ще десь і вафлі, е, отакі вафельки, але ми теж їли. У мене багато, тридцять сімдесят, отакі вафельки. Так. Е, так, це ми взяли у А Т Б. Далі. Ще ми взяли такі два хліба, так само дарницькі взяла, бо я собі взяла і мамі взяла. Три, цей, цей тридцять один гривень. О, оцей то, то, хліб. Далі, що тут? Я візьмела моцарелу собі таку, сир сорок п'ять гривень. Одну, одну кульку я собі візьмела. Отаку моцарелу. Будемо щось робити з нього. Так, кобасу, кобаси дрогобицькі мама собі сто чотирнадцять гривень по триста сорок гривень. Така дрогобицька, півпалочки, то мама собі візьмела на сто чотирнадцять гривень. Так, я візьмела по двадцять гривень ще пару помідорів. Е, будемо то-то. Так, ще взяла я рибу по двісті сімнадцять риба. Е, отаку дві взяла, е, одну, одна мама захотіла, одну собі, сто вісім, е, отака скумбрія, будемо запікати, будемо ділитися з вами і запікати. І так само мамі ще я одну візьмела. Вона по скумбрія по двісті сімнадцять.
О, дві скумбрії. Так, взяла я е, собі кусочок е, е, ребра, ребра ми взяли е, на зупу, на борщ, на зупу. двісті п'ятдесят чотири гривні. Такі ребра файні, м'ясисті, такий кусок такий взяла. Е, так, взяла я дві філейки курячі. От, не пам'ятаю по скільки. Е, так, е, то в тому магазині, що на торговиці. Взяли, взяли такого, мама собі взяла такого сала, е, по п'ятдесят вісім вже сало. Таке тоненьке на смалець. Два кіля мама взяла. Так, тут що? А, кишку ще візьмели так само по двадцять, сто двадцять шість чоловік любить. Так, тепер ми візьмели отакі, е, я собі візьмела такий двісті гривень, такий кримський рис, е, три кілограми, е, один собі, один мама собі. Так само сказала їй візьмете один так само. Е, рис. Ось такий. То гарний, крупний, такий, що байка. Так. Е, узяли отаке во, е, ну, поворотний кронштейн. Ось такий під телевізор, зачепити до стіни телевізор. сімсот гривень такий кронштейн. Ще до, до чоловіка взяв якісь оці во, е, такі дюбіля, під дюбіля оце во. Е, так, ведерко таке е, трьохлітрове, ведерко взяв, двадцять п'ять гривень ведерко. Е, таке. І взяла я собі, бо ми робимо ремонт, і я собі взяла отаку тюль. У то-то, у спальню. Така собі і сніжинка. Мені сі сподобала, я така ось, і таку собі візьмела. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така була в нас розпаковочка. Невелика, небагато, але е, таке купили ми.